Показую вам, що вміщається в цю сумочку. Вона у нас достатньо об'ємна, функціонал кишень великий, ззаду кишеня, спереду додатково також дві основні. В основному відділенні додатково ще є дві кишеньки, одна на блискавці, інша відкритого типу для телефону. Зараз ми сюди покладемо телефон. Ось так воно вміщається. Також сюди ж книжечку. Це закриваємо, інше відділення кладемо гаманець. Спереду у нас помістяться ключі. Ззаду кладемо картки, гроші. Сюди ж. Ось такий функціональний ремень регулюється. Можна носити як на правому плечі, так і на лівому. Ось так. Ось так виглядає дуже зручно та комфортно.